Пан Юрій працює двірником. Робота у нього не з легких, але підняття тарифів управляючою компанією на його зарплатні ніяк не відіб'ється. Ставка фіксована.
Я не знаю, равно, ну, я, на, на мене це не впливає. І, походу, не, ну, не, мабуть, що й не повлияє на мою зарплату. А так, по большому счету, як це в нас кажуть, це не треба було, щоб як в Європі. А зарплати получають, якби ж тут і зарплати подималися.
З шести ранку і до двох робочий день. А буває, і остаємось, як треба повбирати. Зараз цвіт буде падати, то роботи буде і буде.
У Київській міській державній адміністрації підвищення тарифів на обслуговування прибудинкової території вважають логічним. Востаннє ціни, кажуть, переглядали в дві тисячі сімнадцятому, і вони вже економічно не відповідають реальним.
Ця вартість зараз є економічно, мінімально економічно обґрунтованою, тому що зросла вартість електроенергії, зросла вартість е, паливно-мастильних матеріалів, зросла вартість витратних матеріалів, які потрібні для, наприклад, обслуговування протиаварійних випадків, і плюс зросла вартість, навіть розмір е, мінімальної е, заробітної плати.
Тим мешканцям багатоповерхівок, яких не влаштовує ситуація з тарифами, радять самоорганізуватися в О С Б Б. Тоді ціни зможуть формуватися співвласниками самостійно.